Вітаю, колеги! З вами Олена Озерова. Поговоримо про головні бухгалтерські новини за робочий тиждень із 18 по 22 серпня. Як повідомляють контролери, ФОП-єдинників першої та другої групи, що працюють без найманих осіб, звільнять від сплати військового збору протягом одного календарного місяця на рік на час відпустки або хвороби тривалістю 30 і більше календарних днів. Для цього подайте контролерам заяву довільної форми. Уряд схвалив проєкт закону, який пропонують критично важливі підприємства та ФОП із тимчасово окупованих територій та зони бойових дій звільнити від адміністративної відповідальності за неподання чи несвоєчасне подання статистичної та фінансової звітності до Держстату. Податківці нагадали, роз'яснення щодо заповнення та подання повідомлень про прийняття працівників на роботу надає Мінекономіки. Податкові органи лише приймають такі повідомлення. Держнагляд, контроль за додержанням законодавства про працю та обов'язок накладати штрафи покладений на Держпраці. На сьогодні все. До зустрічі за тиждень. Завжди ваш Експертус Головбух.